Доброго дня, друзі! Спершу ми пішли з командою у обласну лікарню. Словом, ми пішли в інфекційне відділення обласної лікарні. Ось що ми там побачили. Моменти. Увага на екран.
Добрий день. Агентка показує, куди йти. Добрий день. Це інфекційне відділення. Добрий день. Мене звати Ольга Фреймут, команда інспектор Фреймут. Мене до вас кликали.
Ви вийдіть, будь ласка, без дозволу старшої завідуючого не підходьте.
Давайте так, кличемо завідувачу сюди, у нас дозвіл є.
Будь ласка, виходьте з відділення вже.
Ми преса. Дякую.
Без дозволу немає права ніхто ходити.
Дякую. Добрий день.
Ні, я вже викликаю зараз не то, що начальство, ви зараз побачите, що буде.
Жіночка, не кричіть, будь ласка. Ну давайте, ви викликайте.
То що таке є? Та йшла, я вже прийшла.
Скажіть, будь ласка, де головне?
Це не ресторан і не туалет. Вийди з відділення.
То не ресторан, то не туалет.
Ви завідуюча? Ви бачили цей матрас? От ви як лікар. Ну, дивіться, у вас тут пацієнтка лежить. Ну.
А можна було погодити і спитати, що
А що погоджувати? Що погоджувати? Пані Світлана, тому що мені б хотілося, щоб лікарі працювали в людських умовах, пацієнти лікувалися не як зеки, та навіть зеки мають право на кращі умови. Інфекційних відділень особливі вимоги. Тут повинні прибирати двічі на добу. Вологе прибирання. На вашій роботі як часто ви миєте ваше інфекційне відділення?
Як написано, так мені.
Два рази на добу миєте?
Як написано? Звісно, тут все зроблено для пацієнта.
Йдіть сюди.
Хто купував тортики ваніль, караваї, торти? Купували? Любите? Мої хороші, любите дуже. Весільні пляцки з унікальними рецептами, ці пухкі караваї. Я бачила, як їх готують мої агенти, два агенти пропрацювали у ванілі. Одна дівчинка-кондитер пропрацювала у цеху. Увага на екран, моменти інспекції звідти.
Боже мій, це так от, це отак от тісто тримає. Добрий день, програма «Новий інспектор Фреймут міста» до вас. Добрий день. А ви кондитер за освітою?
Добрий день. Ні. Слюсар електрик.
Слюсар-електрик.
Так.
Ну, а де ваші рукавички?
Ну, у мене руки чисті.
Це все на вашому робочому столі ці ж штани. Чиї це рейтузи?
Видають спеціально ці от тряпки.
Вам таке видають?
Да.
Це, знаєте, схоже на якийсь китайський квартал, де працюють люди нелегально. Кондитери французи, наприклад, вони працюють завжди в ідеальних умовах. Для них принциповим є чистота.
Ну, ми на Україні живемо, давайте не забувати це.
А чим Україна гірша за Францію?
Ну, по-перше, за політики. Політика у нас дуже хренова, того ми так живемо.
Ну, Денис, а чим вам політика заважає, наприклад, прийти на роботу не в капцях, ніби ви сміття викидуєте, а в красивому кітелі?
Нормальні капці, я ще.
Ні, капці нормальні для життя, го-го.
Ого.
Але для роботи ні. О, а тут пасочки викинуті. Я не розумію, чи я на смітнику, чи я в кондитерському відділі.
Четверта школа стала гордістю міста Чернівці. Ми вас вітаємо. Ви унікальні. І, до речі, наші агенти працювали й там. Ми <laughs> запустили туди хлопця, сказали, що він позашлюбний син депутата Верховної Ради. І він, бідний, там от ходив і дуже себе неадекватно поводив, а вчителі якось на нього реагували.